Я россиянин
І живеш в Україні?
и живу в Украине.
А як це так трапилось? Розкажи свою історію.
Ну, трапилось так, что ты украинец и живешь в России. Так и я, россиянин, живу в Украине.
А як ти попав в Україну?
Как? На поезде.
А яка причина переїзду?
Учился тут, остался тут.
Чого в Україну? Чого не іншу країну? Чого в Україну?
Ты понимаешь, в 65-м году іншу країну попасть неможливо було.
А чому Україну? Чому ти вибрав Україну саме? Чому там не з цих всіх
Понравился Київ.
окупованих кацапами держав? Чому саме Київ? Хоч ти в Києві, хоч ти в Києві живеш?
Ну, под Киевом. Учился в Киеве.
А ти, типу, під Києвом живеш?
Під Києвом, під Києвом. А ти де живеш?
Ніфіга собі, ти, блін. А чого ти не живеш десь в Луганську, наприклад, в Донецьку, а в Києві?
А ти де живеш? А ти де живеш?
А я не скажу.
Чого? Очко не стальное?
Так, ні, та ми про тебе говоримо. Ми давай спочатку про тебе поговоримо, а потім про мене.
Не, ну не все время ж про мене.
Ну, тому що ти цікава людина.
Треба і про тебе трошки щось знати.
Ти росіянець. Ой, впав мікрофон. Ти росіянець, живеш під Києвом. В 65-му році вибрав саме столицю України.
А що таке 65-й рік?
Що таке 65-й рік? Що 65-й?
Ну, подумай своєю головою. Що таке 65-й рік?
Що ж це? Окупована Україна. 65-й рік, окупація України.
65-й рік окупації України?
Так.
Ну, ти що, історію не знаєш или як?
Як це не... А що ти хочеш?
В якому году Росія захватила Україну?
Що?
В якому році?
Ну, це десь було десь в 33-х роках, мені здається, було. Чи 32-х?
Не, я не помню точно, но в 20 каком-то. Но не столь важно.
Ну, десь так була окупація.
Це еще Ленин умер в 24-м, а это еще при жизни Ленина было.
Але якась окупація була в якомусь році, так.
Ну и какая 65-я
Ну, і тривала ця окупація.
65-й рік оккупации, ну, так посчитай.
Скільки багато років тривало?
Ну, грубо говоря, 23, 22 рік і 65-й рік.
Ну.
То яка ж 65 років окупації України? Ну-ка розкажи.
Та не 65 років окупації.
Ну, ти ж сказав 65 років окупації.
Я кажу, та ти української не розумієш. В 65-му році...
Не, я розумію, я, может быть, говорить, розмовлять плохо могу, а розуміть я хорошо розумію, так що не надо меня на цьому ловить.
Я ж кажу, що ти в 65-му переїхав в окуповану Україну.
А ти в якому році приїхав?
Я народився в окупації.
І де ти народився?
В Україні в окупації, коли ще Україна...
Ні, то зрозумів Україна, ну Україна-то велика.
Я кажу, в окупації я народився в Україні, в окупації.
А я приехал в оккупации.
Але ти приїхав на окуповану...
Из оккупации в оккупацию переехал.
А чому... Та я хочу запитатись, чому ти саме вибрав Україну як окуповану країну для життя? Ти ж міг подумати, ти вже...
Сподобалось мені. Мені сподобався Київ.
Що? Клімат? Чи що тобі сподобалось?
Київ, город.
Так то воно ж було в окупації, що там могло тобі сподобатись? То саме...
Ну, а що ж, чим ти мені сподобаєшся, якщо ти в оккупации родился,
А? Так мені в окупації, я не хотів жити в окупації.
А, ну ти живеш, жив.
Ні, я не живу в окупації зараз.
Ну ти ж не родился в 2002, в 2000 році.
Що? Я народився, коли Україна ще була в окупації.
Ти ж Ну, и дальше.
Ну. Що? А ти переїхав. Прикинь, була колись Союз. Це країни, типа, були об'єднані.
Ты переезжал из города в город? Из міста в місто переезжал?
Так, звичайно.
Так, и чего ты переезжал? С одного оккупированного городу в другий?
А ти не розумієш, ти правда не розумієш цього? Чи ти просто прикидаєшся?
Не, я розумію, я не розумію, чого ти хочеш.
Я кажу, слухай, ти знав, що ці країни є окуповані Росією.
Ти придурюєшся чи ні?
Білорусь, Казахстан, Україна, Узбекистан і так багато, багато республік були окуповані.
Прибалтику добавь.
Що Прибалтику добав?
Ну, добавь Прибалтику, тоже оккупированы были.
Навіщо?
Ну, як навіщо?
Навіщо? А навіщо мені всі перераховувати? Я просто хочу, щоб ти мене зрозумів, бо ти погано.
Не, на всякий случай, ты ж перебрал те країни, которые сами по себе, а те, которые входят в состав НАТО, ты чего-то так аккуратно их пропустил.
<laughs> Та ми говоримо зараз про 65-й рік, коли ти переїхав. Ми не говоримо про теперішні роки.
В 17...
Коли ти народився в якій республіці?
Я в якій?
Та.
В Союзе Советском Социалистической Республики.
Та ні, республіка яка була, республіка. Яка?
Российская Федеративная Республика.
А, в Федеративній Російській Республіці народився. Потім переїхав в Українську Совєтську Республіку.
Так. Так.
А чого ти саме цю республіку вибрав?
Мне сподобалось.
Але, блядь, ти розумієш, що це все окуповане було? Чому ти не вибрав якусь іншу країну для життя, де не було окупації? Бо неможливо було виїхати, так?
Ну, ти ж сам прекрасно розумієш.
Угу.
Ага.
І ти приїхав,
Ну і навіщо такі вопроси?
і ти приїхав в мою Україну, Україну мою,
А з якого ти взяв, що вона твоя?
бо тому що я по національності українець.
Ну і що?
І по етносу, і по громадянству.
Ну і що?
І ти приїхав в мою країну,
І з якого боку вона твоя?
бо то, я ж тобі кажу,
Вона твоя, а не моя.
мій рід, мої предки завжди жили на цій території.
Я на Україні живу більше, чим тебе років.
Але ти,
Так що Україна это моя, но не твоя.
як вона може бути твоя?
А так, потому что я живу на Україні більше, чем тебе років.
Але ти свою культуру приїхав до моєї країни і нав'язав мені.
Да она не твоя, она моя.
Моя, моя.
Начнем с этого.
Ага, твоя ніколи не буде твоєю.
А с чего ты взял, что она твоя?
Бо тому що ти по ментальності інший.
Потому что тебе меньше років, чем я живу на Украине.
Але ти інший по ментальності. В тебе інша ментальність.
Тебе хочется, як це, поговорить так, чтобы что-то выкрутить и вывести на какой-то скандал? Чи як?
Я не хочу, мені цього не потрібно.
Да ты хочешь. И тебе это очень потрібно. Ты на этом.
Ні, мені це не потрібно.
Потрібно, потрібно.
Бо тому що ти навіть живеш в моїй...
Ты понимаешь, ты 65-й рік приравниваешь до 2025 року.
Ні, не прирівнюю.
С какого ты бодуна приравниваешь 1965 рік до 2025 року?
Та я не прирівнюю, з чого ти взяв, що я прирівнюю.
Ты бы еще.
Але з чого ти це...
А чего ты не приравниваешь 1014 рік?
Але чого ти це взяв? Я такого не говорив. Я такого не говорив.
Ну, понятное дело, но ты приравниваешь, ты прицепился, почему я переехал в 65 году в Киев.
Правильно? Правильно.
Значить, в тебе був якась ціль.
Но аргументы
Ні, ціль якась була.
типа оккупированные, ты сейчас приводишь 25-го року.
Ти хотів
Правильно?
розповсюдити російське все.
Правильно. Ну и чего ты 65-й рік приравниваешь до 25-го?
Так? Чуєш?
Ты мне объясни.
Ти спеціально це зробив? Цілеспрямовано?
Ну, конечно, я ж тебя искал по всему этому.
А значить, правильно.
По всему скайпу.
Правильно. Ти, живучи в моїй країні, навіть моєї мови не знаєш.
Да не в твоей, это ты живешь в моей країні. Ты неправильно понимаешь.
<laughs>
Якщо б тебе было 90 лет, 90 лет, я бы сказал, я живу в твоей країні.
Неправильно? Ні. Ні.
Но так как тебе намного меньше, чем мне, то ты живешь в моей країні, а не я в твоей.
Ні. Ти помиляєшся.
Ты не можешь понять одного.
Але я розумію,
Принадлежность твоя, что у тебя написано в паспорте. Кстати, у тебя в паспорте ничего не написано.
вас росіян, вас...
Ты даже не украинец.
А ти навіть не знаєш, хто ти по етносу.
Я знаю, кто я по этносу.
Ні, не знаєш.
Я
А хто ти по етносу?
поляк. А вот ты кто?
Ти поляк? А ну як буде по-польськи «я вільна людина»?
Я поляк. Не надо мне по-польски рассказывать.
А ну, це стоп, стоп. Стоп, стоп.
Твоя фамилия як?
Якщо ти
Твоя фамилия...
поляк, скажи мені, як буде польською «я вільна людина»?
Не надо мне эти фокусы.
Ага, бо ти не поляк.
Твоя фамилия як? Ты не хочешь сказать, где ты живешь, ты не хочешь сказать, как твоя фамилия. Чё ты прячешься? Ты еще балаклаву одень на лицо.
Ти мене постійно обманюєш, а росіяни це роблять, постійно обманюють.
Моя фамилия Шумский.
Який?
Это польская фамилия. Шумский. Это польская фамилия. А твоя як?
Шумський? <laughs>
А твоя як? А твоя хи-хи-хи?
Ні, я не скажу.
И все. Ну что? Я же говорю, ты еще балаклаву одень.
Цей. Або тому що росіяни, вони постійно обманюють.
Чё ты балаклаву-то не одел? Где ты живешь, ты боишься сказать. Как твоя фамилия, ты боишься сказать.
А ти захищаєш російське в Україні чи яке?
Нет, я Украину от таких, как ты, защищаю.
Але який тобі сенс?
А такой сенс, какой сенс тебе нападать на людей?
А я не нападаю, я хочу.
Ты пытаешься человека убедить в том, что он враг.
А я нічого тобі, навіщо мені це робити?
А я тебе объясняю, что ты враг.
Мені це не потрібно робити.
А навіщо ти робиш це?
А я запитуюсь, навіщо ви ненавидите цю країну і живете в цій країні?
Що а я? Это ты ненавидишь цю країну и людей, которые живут в этой країні. Ты их ненавидишь.
<laughs> Дивись, ти все перекручуєш.
Я перекручиваю ровно столько, сколько ты крутишь.
О, бачиш, і ти зразу переходиш на мову окупанта.
Да, на мову оккупанта, на русский язык.
Так?
Так.
І ви зараз, росіянці, ви зараз будете говорити образливі речі до українців. Ви постійно це робите.
Не, не буду. Не надейся. Не дождешься.
А можливо, не будеш через те, що ти, ну, маєш трошки розуму.
Да что ты говоришь, что до этого вдруг немало, теперь вдруг маю. Чего ты взял?
Але я ж не казав, що ти нерозумний, я ж такого не...
Так я ж переехал в 65-м году к тебе в страну.
Але ти переїхав.
Когда тебя в помине еще не было.
Але ти чого ти...
Не то, что ты в проекте.
Але ти мені так і не сказав, яка твоя мета була переїзду.
Какая твоя мета, что ты живешь в каком-то городе?
Я не в городі живу, я в місті живу.
Ну, вместе.
То ви всі росіяни живете в городах.
Ну, в селе, вместе. Ну, яка твоя мета жить в місті?
<laughs> А я живу у місті.
Яка твоя мета? Ну, ответь, чего ты не ответишь?
Зафіксувати колаборантів, які ненавидять мою країну і хочуть, щоб її окупували.
А я переехал, щоб зафіксувати вот таких, як ти, які ненавидять людей в моей країні, в Україні.
А людина, яка не здатна вивчити мову, значить вона не зовсім сформована.
Да что ты кажеш?
Бо тому що люди, які не здатні вивчити більше, ніж дві мови, вони недорозвинуті.
Ну, слава богу, что ты передвинутый.
<laughs> Ну добре, так, то скажи, то якщо ти зможеш сказати, то скажи, яка твоя мета переїзду з однієї республіки в другу?
Главное, чтоб ты был передвинутый. А мы уж как-нибудь так, по-селянски. А яка твоя мета, що ти переехал?
Кращого життя шукав.
О, і я кращого життя шукав.
Але чого ти цього не хотів сказати? Що тут такого?
Бо як ти ставив вопрос, запитання, так я і відповідав.
Я зрозумів тебе.
Да нічого ти не зрозумів.
Я зрозумів тебе, але ти переїхав ще в мою країну,
Не в твою, це ти в мою.
дальше продовжуєш нести свою окупацію.
Ні, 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 ні. Ні, ні.
Это ты приехал в мою краину.
<laughs> Я приїхав в твою країну. Ну ти смішний дядько.
Ты. Вот когда будет тебе 90 лет, тогда ты младшему своему какому-нибудь собеседнику скажешь, что ты приехал в мою краину, чи переехал.
Добре. Я хочу. Добре, я скажу, добре. Я хочу, щоб вони отримували недогромадяни України і їх всіх депортували на їхні болота, оцих всіх росіян. Щоб вони не заважали розвиватись, бо вони є гальмо розвитку нашої країни. Так що слава Україні і за руським кораблем окупант. Так що підписуйтесь на мій канал і все буде.